Більше не разом.
Хто?
Дантес і Кацуріна.
Намалюйте сльозу, будь ласка.
Я, значить, в неділю в церкву ходив. Після церкви всі стояли, пили свячену воду, обмінювалися, значить, інформацією. Дантес же ж з Кацуріною колись жили в Крюківщині у мене, да? Зараз переїхали в сусіднє село. І ви знаєте, таких пліток під гастрономом не було у нас.
Не було. А тому що ще під питанням.
А в чому, що робиться?
В них, мабуть, якийсь дуже турбулентний стан, бо і емоційний. Бо уважні підписники помітили, що Даша відписалася від Дантеса в інстаграмі.
Так.
Потім знову на нього підписалася. Ну, зазвичай таке буває, коли ви емоційно сваритесь, наприклад.
Угу.
<clears throat> Потім Дантес взагалі не лайкає фотографії Даші з червня місяця, а
Ну, може, йому не подобаються її фотографії. Може, він вважає, що вона, наприклад, от фотографія, як на мене, дуже сексі-пексі. А от може він не хоче, щоб вона виставляла себе такою сексі-пексі. Тому і не фоткає. Каже, одягнися, якусь спідницю одягни, люди подумають, що я тобі грошей не даю.
не лайкає, да. Більше того, нещодавно святкували день народження сина Даші Кацуріної, йому 4 роки виповнилося, і Дантес ніяк на це не прореагував, в інстаграмі нічого не опублікував. Даша публікувала фотографії, але на них Дантеса не було.
Та бо він був зайнятий.
Чим?
Жесть вообще.
Вони готували номер з цим, з Олейником. Дівчина Оля, вони ж на якомусь фестивалі тут виступали.
Угу.
Ну, то може він був зайнятий, не встиг прийти, подарунок купити, голова така закручена, це так відповідально. Ну, типу, вийшла це, пінаколаду назад, значить, реанімували успіх шалений в Козловського. Вони думали, що може вони зараз реанімують дівчину Олю, теж буде такий успіх.
Вже третій раз.
Третій раз, да.
Вже третій раз, до речі, вони її реанімують.
А, да?
Ну, знаєте, проблема в тому, що мені здається, що як, можливо, у Дантеса дуже скоро пісня якась вийде, або у Кацуріної. Це, ну, мало ли, да, хто там що знає.
Іменно у Кацуріної, да. Відома українська співачка Даша Кацуріна.
Даша Кацуріна.
Ви розумієте, що ця новина, вона настільки ну, дивна. Підписники помітили, що Кацуріна не підписана на Дантеса. Як? Вони як зранку прокидаються і такі: так, Дантес підписана Кацуріна. 0 днів.
Це про звірку, про спеціальні люди є.
Да,
Може бути, може просто людина задумала, щось давно вони нічого разом не публікували, а перевірю я. Та слухайте, це було, мені здається, це було очевидно, що вони розійдуться.
ще з червня лайки перевірили, ви уявляєте? Що це за ткач там такий сидить, розслідувач?
Бо у Дантеса весь час це депресія, як його можна витримати? Я думаю, що там,
А Даша хоче так. Ех!
ну, з Кацуріна, у них таке веселе життя було, а тут
Цигані в дом.